Світери першого сорту, вага 10 кг, ціна 2,5 євро за 1 кг. Перше нам попадається ось такий чоловічий світерочок. Розмір тут L. Далі у нас іде ось такий жіночий світерочок. Мені здається, вас треба трошечки опустити. Далі ось такий світерочок, дивіться, який класний. Дуже теплесенька в'язочка, така класна. Далі ось такий світерочок. Так, і дивимося. Хоп. Ось такий. Далі. Хоп. Що у нас тут є ще? Кардиганчик ось такий звичайненький. Хоп. Чорний звичайний. Далі це, напевно, чоловічий. Есочка. Далі ось такий ще один, як попередній. Далі, хоп, дивіться, який класний. Так, М-ка, напевно. Далі ось такий, дивіться, який гарний, дуже класний колір. Це у нас есочка. Далі йде ось такий в смужечку, М-ка, Л-ка. Далі нам попадається ще один кардиганчик. Розмір XL. Ось так він виглядає, дуже гарний колір. Далі у нас що тут? Емочка з кишенькою. Ой, дивіться, який гарний світерочок. Розмір XL. Дуже гарно виглядає. Далі. Хоп, ось такий білесенький, тепленький, типу флісовий. Далі. Дивіться, яка краса. Це у нас XL в смужечку цей. Далі. Ось такий біленький з таким рожевим відтіночком він іде. Можливо, камера не передає. Так, далі у нас іде ось такий темно-коричневий світерочок. Далі кардиганчик в розмірі SM. Так, класна велика в'язочка. Далі ось такий світерочок, дивіться, який прикольний. Типу як летюча мишка. Далі ось такий в смужечку світерочок. Оп. Гольфик такий. Дуже класно виглядає. Далі нам попадається ось такий світерочок. Дивіться. На плечі. Далі кардиганчик ось такий синенький в розмірі S. Так, ось такий. Ой, він прям новесенький. Дивіться, який класний. Також есочка. Так, що у нас тут є ще? Ось такий світерочок, дивіться, який гарний. Дуже прикольно виглядає. Також есочка, він дуже класний, тепленький. Далі ось такий.
З укороченим рукавчиком. І останній, який є в цьому лотику, лотик 10 кг.
Сумочки всі різні. Сумочки є великі, є маленькі, є шкіряні, є просто тканині.
Ось такий на гудзичках.
Ця сумка важить 100 грам, а ця сумка важить кілограм.
Розмір есочка. Це були світери першого сорту, вага 10 кг, ціна 2,5 євро за 1 кг.
Ну, це ж нереально продати.
Якщо вам сподобався цей лотик, пишіть нашому менеджеру Viber та забирайте його прямо зараз.